Друзі, в нашій студії з'явилися наші талановиті гості. Вітайте в нашій студії Ольга Обласова, це голова правління громадської організації «Яскрава країна», директор фестивалю, Еміл Сокач, народний артист України, член журі фестивалю «Голоси яскравої країни» та Олена Асташева, арт-директор Київського дитячого хору «Щедрик». Темою сьогоднішньої розмови стане третій всеукраїнський відкритий хоровий фестиваль-конкурс «Голоси яскравої країни». Доброго ранку!
Добрий ранок.
Раді вітати у нас, отже весна в Ужгороді прийшла і, відповідно, яскрава країна знову у нас. Ми з цього дуже тішимося. Розповідайте нам, будь ласка, чим цей раз будете дивувати, тішити.
Ми теж дуже тішимось, дуже приємно, знаєте, так готуємось і просто насолоджуємося тим, що ми вже третій рік зустрічаємо цвітіння сакури і весну в прекрасному Ужгороді, на Закарпатті. Дійсно, за ці роки фестиваль набрав обертів, і ми пишаємося, що в цьому році приїхало 18 хорових колективів. Майже, ну, вся Україна, не можу так сказати, але дуже широка географія. Харківщина, Одещина, Кривий Ріг, Дніпропетровськ, Київ, звісно, що Закарпаття, Львів, Черкаси, прекрасні хорові колективи, різні вікові категорії, є студентські хори, є дитячі хори. Ну і звісно, що для мене і для директора дуже велика радість і приємний подарунок те, що почесним гостем фестивалю приїхав дитячий хоровий колектив, дитячий хор «Щедрик».
Щедрик.
І саме сьогодні, в такий святковий день Благовіщення, «Щедрик» дає концерт для всіх ужгородців і для наших хорових колективів в Хрестовоздвиженському соборі.
Пані Олено, ми раді вітати вас в Ужгороді. Наскільки я зрозуміла, ви одразу з потяга до нас чи встигли відпочити?
Ні, з автобуса.
З автобуса, вірно? Це для нас велика такий сюрприз, що приїхав ваш колектив. А розкажіть нам, будь ласка, чи вперше ви в Ужгороді, чи вперше
Ні, ми не вперше в Ужгороді, колективу хору «Щедрик» 45 років минулого року, да.
ви святкували? Ми вітаємо вас, до речі.
Да. Ми святкували, і я думаю, що ми вже більше року святкуємо цю подію. Такий довгий день народження. А ми вже співали в Ужгороді, декілька разів були, але ще за радянських часів. Да. І ми дуже, дуже давно хотіли приїхати в Ужгород, і ми дуже щасливі, що ми в Ужгороді зараз нарешті. Дітям все дуже подобається. Я думаю, що публіці сподобається, як ми співаємо.
Ми в цьому не сумніваємось.
Ми раді, що такий відомий хоровий колектив завітав до нас з такою великою багатою історією. Пані Ольга, розкажіть, будь ласка, можливо, трохи про програму фестивалю, що буде проходити, які будуть.
Так. Сьогодні у нас дуже насичений день, саме зараз, да, <laughs> саме зараз приїжджають колективи і ми їх зустрічаємо.
Як і завжди, власне, коли.
Потім в них церемонія відкриття Сьогодні всі молимося, щоб дощик нам не завадив, і церемонія відкриття у нас в замку, в італійському дворіку, хори співають о 3-й годині, теж запрошуємо всіх містян, це відкрита така подія. І після цього відкриття ми всі переходимо слухати Щедрик в храм, знову ж таки запрошуємо всіх. Завтра в нас дуже насичений конкурсний день, там вже Еміл Петрович і разом з колегами будуть визначатися, хто переможець, хто найкращий. Потім невеличкий такий майстер-клас для керівників колективів з методики там хорового співу, з якихось моментів таких творчих. Ну і в неділю в філармонії на вербну неділю ми всіх запрошуємо о 14:00. Вхід вільний, але теж обіцяємо неперевершений святковий концерт,
Вже гала-концерт.
Це як
тепер же гала-концерт
Так.
гала-концерт, вірно?
філармонії. І якраз ще хотіла додати, що Щедрик не тільки приїхав в Ужгород, а і після того, як виступить сьогодні, завтра Щедрик їде до Кошиці, де разом з...
Угу.
Музика Ювеналі оркестром.
Так,
Так, ми співаємо програму.
Так, знаю. Тут такий тур
да.
Да.
виходить в Щедрика невеличкий.
Да, в нас такий невеличкий тур.
Да, тобто ще й Кошиця зустрічає.
Ну, ювілей триває, як ви вже сказали, тому,
<laughs> Да.
Ну, ваш колектив, він концентрується на духовній музиці якійсь, чи там абсолютно різний репертуар?
пане... Ні, от якраз було наступне питання.
Так.
Я знаю про те, що у репертуарі Щедрика це і твори Ренесансу, бароко.
Ну да.
І чи не заскладно для дітей виконувати такі твори?
Ні, для дітей це дуже цікаво і дуже корисно. Як же це може бути заскладно? У нас від музики бароко до сучасної музики дуже великий спектр репертуарний. Так, і ми саме такий репертуар різноманітний привезли і в Ужгород, і в Кошиці. В Кошиці ми будемо співати разом з оркестром і окремо свою програму.
Я знайшла інформацію про те, що найменшому учаснику хору 4 роки. Це правда? Чи він вже виріс і вже не 4, а більше?
Да. Ні, гастрольно-концертний склад таких нема дітей. В нас зараз найменшому учаснику хору 9 років, який приїхав.
Так. Угу.
А взагалі в нас від 3 років діти співають.
Це школа велика.
А скільки взагалі учасників от поза...
Взагалі зараз більше 100 дітей навчається в трьох вікових там складах.
Фантастично. От я прочитала, хотілося дізнатися. Дякую за відповідь. Пане Еміле, питання до вас. Ви не вперше берете участь, є членом журі фестивалю. Чи з року в рік, чи ви відчуваєте, чи бачите ви цей поступ, цю еволюцію в розвитку молоді, юних талантів?
Звичайно, але я би хотів ще раз продовжити тему Щедрика, тому що для мене це дуже важливо. Коли, по-перше, дізнався від пані Олі, що приїжджає цього року Щедрик до нас, я страшно був радий, тому що я ще коли навчаючись в консерваторії в Києві, я слухав цей колектив, я нічого подібного до того часу не чув серед дитячих колективів. Для мене це було щось неперевершене. І він таким залишається на зараз. І ви спитали, в який репертуар, і вони співають.
Я так думаю.
Вони співають все.
І вони співають так, як не співає ніхто. Я знаю, це, мабуть, це правда, що в травні місяці ви будете знову співати Месіана літургії.
Да, знову співати літургію Місяну, так. Її не співає ніхто, так.
Тобто репертуар любий від що хочете, як хочете. Тобто це великий подарунок для Ужгорода, що такий колектив приїхав до нас сьогодні. І я з нетерпінням чекаю на цей концерт. Звичайно, я вже другий раз на конкурсі. В минулому році я був вперше. Я чув тоді ці колективи, які приїхали, був дуже гарний фестиваль, конкурс з хорошим рівнем, знаючи від попередніх членів журі і від пані Олі, від директора, що в минулому році конкурс вже трошки розростається, росте. В цьому році я бачу, що ще більше. Тобто він має дуже гарну перспективу. Хороша географія, багато хорових колективів. Я вже знаю, що я зустріну своїх колег не тільки з Закарпаття, які будуть приймати в цьому участь, але які приїдуть, з якими я колись навчався. І буде можливість така за 100 років зустрітися нарешті тут.
Це ще й хороша зустріч. <laughs>
Це супер. Це супер.
А, до речі, скільки людей входить до складу журі, хто це буде? Це, власне, пані Олена, наскільки мені відомо, так?
Так і
Так.
Вірно?
є.
В цьому році ми знов запросили головувати Ніну Георгіївну Заболотню, Одеська консерваторія. В принципі, ми дуже раді тим, що вона і на протязі року допомагає нам інформаційно підтримувати наш проєкт. Тож сьогодні зустрічаємо її. Звісно, що традиційно ми запросили Володимира Ілліча Волонтира, ваша Мукачівська хорова капела. До нас доєднається, до речі, дуже цікавий гість. От зараз вона теж приїхала вперше, да, з Грузії.
З Грузії, так?
Це заступник міністра культури Республіки Аджарії. Ми знаємо, що грузинське хорове мистецтво увійшло до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Так багато голісся в залі.
Да, і ми дуже-дуже сподівалися, що до Ужгорода приїдуть грузинські хорові колективи. В цьому році так поки що не сталося, але пані Мадонна приїжджає. Мені здається, що відчувши енергетику Закарпаття і наші хорові традиції, вона обов'язково сприятиме, щоб на наступний рік вже і грузинські хорові колективи долучилися до Ужгорода. І ну, таким товариством відбувається традиційний конкурс в прекрасному приміщенні. Ми дуже раді гостинному такому прийому традиційному училищі імені Задора. Ми дуже раді і дякуємо за підтримку управління культури Закарпатської області, тому що буквально всі практичні, методичні питання ми дуже швидко з'ясовуємо. І без цієї підтримки, звісно, би ми не могли зібрати. Ну, зараз учасників буде біля 800 дітей.
І от у мене таке питання з організаційного блоку, так? Чи як вдалося всіх цих дітей, як вдається ними керувати? Пане Еміл дивиться, як це? Це ж все ж зрозуміло, діти. Де вдалося їх розмістити?
Ну, розмістити, як завжди, теж ми дуже і дуже дякуємо, бо знаєте, як вже у себе вдома, це, звісно, що готель «Дружба», мені здається, найгостинніший готель не тільки в Ужгороді.
<laughs>
Це не реклама, це просто наше відчуття.
Там назва, так.
Закарпаття інтурист. Всі готелі зараз Ужгорода, прекрасний хостел, де розміщені ви, да? Всі пішли на зустріч і по цінах, і по умовах, і по всіх-всіх наших, знаєте, забаганках, кому що, коли. Всі йдуть. Я дуже дякую Ужгороду. Це насправді гостинне місто.
Тому що ми, ну, Ужгород сам зацікавлений в розвитку туристичному і в те, що такі хороші заходи, такі фестивалі проходять у нас. Мене так.
Ну, я скажу, що, знаєте, як директор, який проводить багато фестивалів в інших містах України, я завжди кажу, не тільки на ефірі Тиси, а завжди, що всім треба навчатися ужгородців. Швидкості в прийнятті рішень, гостинності. І хочеться до вас їхати, тому ви такі є.
А от саме по цим містам я читав Одеса, Трускавець, так, і ще які міста? Чернігів, так?
Чернігів, так. До речі, зараз приїжджає до нас прекрасний чернігівський колектив з маленького містечка в Чернігівщині, на Чернігівщині Носівка. Альона, ви їх чули колись в Чернігові.
Да-да-да, да.
І вони, дізнавшися про те, що хоровий фестиваль буде проводитися саме в Ужгороді, вони, ну я знаю просто, скільки їм прийшлось подолати, бо це маленьке таке занепадне містечко, і дорога, і матеріальні складнощі, але вони сказали, якщо є такий фестиваль в Ужгороді, і якщо приїжджають такі колективи, і навіть як Щедрик, ми мусимо попасти. І вони все зробили, ми їх сьогодні тут зустрічаємо.
А культурна програма передбачена для...
Обов'язково вони будуть вже сьогодні, деякі колективи їдуть до Мукачевського замку, вони обов'язково матимуть екскурсії по Ужгороду. Ну, хто що хоче, то, в принципі, встигає, навіть і до Косина доїжджають колективи.
Ого.
А які вимоги взагалі до самих колективів? Вони там, які є якісь певні критерії, так, щоб вони мали...
Це, напевно, питання до
Це, да, до
Еміл Петрович.
пана Еміла.
пана Еміла.
Звичайно, умовами конкурсу є обговорені такі питання, які обов'язкові питання для всіх колективів, що вони повинні, який репертуар вони повинні виконувати. Це все, і це все
Обов'язково один український твір, один західноєвропейський твір і один сучасний твір. І обов'язково з цих трьох творів акапелла.
Акапела акапела, да.
акапела, так.
Але ж це так важко оцінювати, напевно, мені здається. Ну, так, на перший погляд, як людині непрофесійній з цієї точки зору, оцінювати хори.
Ви знаєте, іноді важко. Іноді важко сказати, а хто кращий.
А буває таке, що можуть поділити, наприклад, гран-прі.
Звичайно, звичайно.
Гран-при ні, перші місця.
Ні, не гран-прі, перші місця можна ділити.
Угу.
Тобто йде гран-прі, перше, друге, третє.
Гран-прі це вже гран-прі, це вже що
Це вже все краще з кращих.
Так, це вже вище.
є, краще з кращих, так.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви завітали. Дякуємо і Щедрику за те, що будемо чути, і всім колективам, які до нас завітали. І дякуємо за вашу роботу, що з року в рік ви працюєте невтомно.
Дякуємо вам дуже. Дозвольте, ми приїхали, знаємо, що у вас відкриття вашої вже теж знаменитої виставки писанок ваших.
Писано.
Так.
До речі, наші діти будуть сьогодні на цій виставці. А ми з нашого Дніпропетровського краю привезли вам петриківську
О,
Угу.
писанку. Знаєте, що
давайте я покажу.
Петриківська розпис, так.
петриківська розпис то є теж занесена до спадщини ЮНЕСКО. І це наші майстрині робили такий петриківський розпис. І нехай великодні свята будуть для вас теж такими, як
Дякую.
Ми вам дуже дякуємо, це дуже цінний.
ми всіх чекаємо. Традиційна наша подяка для вас.
О!
Дякуємо вам як інформаційним партнерам.
Дякую, пані Ольга.
І такі сумочки, придивляйтесь, будь ласка, зараз по Ужгороду. Діти, які ходять з фірмовими сумочками фестивалю, то є ваші гості, ваші учасники. Ну, а вам ми теж її даруємо і запрошуємо на всі-всі наші фестивальні.
Дуже дякуємо. Обов'язково будемо намагатися відвідати, послухати, адже, ну і зрештою запрошуємо всіх глядачів, всіх тих, хто досі не чув майстерність і дитячі таланти, обов'язково завітайте. Я нагадую вам, наші дорогі глядачі, що в нашій студії була Ольга Обласова, це голова правління громадської організації «Яскрава країна», директор фестивалю, Еміл Сокач, народний артист України, член журі фестивалю «Голоси яскравої країни» та Олена Асташева, арт-директор Київського дитячого хору «Щедрик», який ви зможете почути в нашому Ужгороді. І темою розмови став третій всеукраїнський відкритий хоровий фестиваль-конкурс «Голоси яскравої країни». З вами ми не прощаємося, повернемося і будемо підбивати підсумки нашого сьогоднішнього ефіру.
Дякуємо.